Такий скутер за 16 900, хопа! <laughs> Кросер міні, але він швидкий. Швидкий, запас ходу достатній. Гля, як літає. Опа, опа. 16 900 гривень, новий з гарантією в чорно-червоному кольорі. Тут дивіться, по функціоналу можу розповісти швиденько. Тут дуже просто все так максимально зроблено по-простому. Показую в відсотках зарядка зараз 100%, потім буде отак показувати 75, 50, воно пропадає.
Телефончик можна зарядити, корзиночка є.
Можна зарядити телефончик, є сигнальчик, ручечка газу, от як на скутері, натискаєте, хоп, погнали. Задній, передній гальма, передня вилочка, задній амортизатор.
Люди зараз будуть питати, що там скрипить. Дивіться, він новий, перший раз, що ми виїхали на ньому.
Скрипи. Ну все вже ні.
Мусять колодки втертись, там, ну, звичайні барабани ззаду, спереду, тому вони втираються і все буде чітко.
А ну чути? Вже ні. Ну перетираються, ну.
Це якраз скутер, який коштує кожної своєї гривні. Можете замовити будь-яке місто України новою поштою, доставка до 1000 гривень.
Номер під відео.
Магазин Велогалерея, номер є.
Алло, можна замовити, в яких кольорах є, відправте туди-туди, вантажне відділення новою поштою. Оплата.
Відправляємо в день замовлення. Номер є під кожним відео.
Але по предоплаті на рахунок ФОП 500 гривень мінімум за такий скутер, за більше 1000 гривень предоплати. По-іншому ніяк.